Ми коли з Олегом одружилися, ми дуже мріяли про великий будинок, великий двір, багато дітей. Знаєте, щось із цього збулося, щось не збулося, але маємо те, що маємо, да, Олексійович? Сьогодні у відео наше подвір'я. Привіт-привіт! Петрук агенція в ефірі. Олексійович мій не хоче щось балакати. Ходить, щось скривився, наче киселиців наївся. Отже, дякуємо, що ви з нами, дякуємо за перегляди і погнали сьогодні в нове відео. Отже, з того, що збулося, великий будинок є, два. <laughs> Велике подвір'я є, два. А, да, навіть не два, а три будинки, бо ще садибу ніхто нам не відміняв, да, Олексійович? Нам з барського плеча накинули ще садибу. І велике подвір'я є, що тут є, що горнути, що там є, що горнути. Отже, щоб ви розуміли, що вже четвертий день сьогодні ми горнемо наше подвір'я. І це не діло не в тому, що воно тут таке запущене, а просто площа на наші старечі <laughs> руки дуже велика. Тому, якщо в нас є підписники чи глядачі, молоді люди, які будуються, які планують будуватися, думайте про те, що діло йде до старості, що і цього плотика треба полагодити, і цю е, перголу треба пофарбувати, і цю троянду треба обрізати, і браму десять разів треба завіса поміняти, і, і криницю треба побілити. І багато, багато, багато ще перелік інших робіт, які треба робити на подвір'ї, щоб тримати його в більш-менш такому, ну, якомусь хоч людського приступу достойному вигляді. Тому ми четвертий день уже займаємося якби отакою роботою. Не скажу, що ми там дуже закидалися, бо, ну, особливо я тут наверху, ну, не знаю, може я раз десять за всю зиму була, тому нічого я тут не закидала, нічого я тут не робила.
З осені не пообрізали, та й дуже багато квітів, винограду.
Але, да, казав Олег, що колись тішився, ой, у нас двір ста троянд. <laughs> Колись це було круто. А зараз рвати руки, он всі руки поколяні, кров'ю шить з тих пальців. Але що ти зробиш? Троянди треба обрізати кожного року, так само, як і виноград. От уявіть собі, в минулому році я цей кущ не обрізала. Подивіться, що тут ні винограду не було. О, Господі.
Кури полякалися. Ні винограду не було, ні порядку не було. Тому в цьому році треба двой-, двойну таку роботу робити. І цим ми саме, власне, і займаємося. Як бачите, ми в цьому році кардинально підрізали все те, що росло у нас тут під цим забором.
Маємось.
Яся, як прийде, вона буде робити мені зауваження, що треба фарбувати. Ну, ніхто його фарбувати не буде. Чому зробили оце таку кардинальну підрізку? Не просто то, що щоб два роки знов до нього не дивитися, а так ця територія нам буде потрібна. Так як у нас з придбанням ще одної машини осінню виникла потреба в тому, що наша ластуня лишилася без хати. Ну, окупанти, <laughs> які це корейські чи японські, які захватили її будинок, і наша ластуня залишилася без хати. Тому було прийнято рішення, ну, будуватися це однозначно ні, тут навіть це навіть питання не стояло, не, взагалі навіть не піднімалося питання, щоб там починати ще якісь там куштеї будувати. Тому ми вирішили, як вийти з цього положення, і Олексійович зараз нам це розкаже. Як то кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. А ну, давай перевіримо цю теорію.
Значить, ми сюди замовили <clears throat> сітку, е, ця що тіня, затіняюча сітку великої плотності, вісімдесят.
П'ять.
вісімдесят п'ять, да?
Угу.
Значить, що ми тут зробимо? Вон до того конь, конька на цьому чіпимо і тут по два боки, і буде такий імпровізований гараж на літо. Щоб було тіньок і можна було сховати машину.
Да, лиш ми Яні сказали, що цього окупанта білого ми викинемо к ібеням.
Та й да. Да, ми виженемо ласточку в гараж, а цей тут буде стояти.
А, а твоя, а твоя хай буде просто під накриттям.
Да.
Ну, наче погодилася, вона просто ще не дуже там <laughs> взяла це ще до уваги, як це воно має бути, але, але.
Ну, вника, да, да. Ми ще, я ще, якщо чесно, сам не знаю, як, як воно має бути, але так, прикидаю, да.
Ну, по крайній мірі, є до чого причепити.
Да, по крайній мірі, ось тут у нас є до чого причепити, тут у нас є до чого причепити, там є до чого причепити. А як є до чого приліпити, то приліпиться.
Ну, да.
Це.
Починати накривати його цим профілем, ну, смисл його накривати.
А, можна було, звичайно, звідси кинути ще стропіла, купити тих пару листків профіля і закрити це все профілем. Але ну, це, да, це вже буде
З- Нащо, нащо? Кому треба? Дитина рік, два, три вийде заміж, забере свою машину, лишиться нам наша.
ночь темна.
Для чого воно потрібно? Скажіть, будь ласка. Ми вже не в тому віці, щоб починати щось е, капітальне лампічити. Тут аби дав Бог віка, щоб у цьому прожити. Отак. Тому е, сітку ми взяли не до кінця, не до самого забора, а взяли сюди до цього маленького плотика, взяли сітку, щоб оця територія у нас все-таки, ну, вісімдесят п'ять плотність, це для рослин, звісно, це багато.
Да, сітка буде закінчуватися тут, а це.
Тому що все-таки троянди і гібіскус мали можливість вегетувати. Сітку взяли до цього заборчика, тут будуть просто, ну, шнурками він буде чіплятися до, до цього, чи ну, якимись натяжками, то вже тоді Олексійович покаже, будемо робити.
Якось
І щоб все-таки троянди мали можливість рости, але й разом з тим, щоб коляками, бо вони вже були вище цього забора, щоб вони коляками і не рвали сітку. Ну, оце, оце такий план. А далі у відео наступних наших будете дивитись.
як, як воно буде, то
Да, вдалося нам це чи не вдалося, ми вам все обов'язково покажемо.
вже тоді.
В цьому році з виноградом вирішила кардинально тут почухрати. До речі, подивіться, ось його, аж коли вже походила, аж тоді побачила, що підсніжники. Це колись ми з Олегом їздили у ліс і пару штук вирвалося таких з цибулькою. Ну і шкода ж було їх викидати. Я їх взяла, тут посадила, запхала, і вони вже багато років тут ростуть собі, красунчики такі. Сповіщають нам про те, що, про те, що весна. Ось ще вилазять, є їх тут. Так, бачите, кардинально, просто кардинально вирішила з виноградом поступити. Хай нагонить молоду лозу. Не знаю, чи правильно, чи неправильно, бо ну, такого ніколи не робила. Гібіскус теж цей кардинально обрізала, не знаю, чи буде цвісти. І цей теж, бачите, теж тут все пішло під ноль, можна сказати. Ну, будемо бачити, що. Але краще хай буде такий, йому тут мало місця, чи він буде загущений і, і його оїдіум і мілдію просто з'їдять. Все, з цим теж ви знаєте, хто дивиться наші відео ще з минулого року, що з цим у нас теж величезна проблема, бо нема де його дівати. Це так, скидаємо все туди на купу, а тоді будемо йти там прибирати. Ну, в общем, все по кругу. Мені залишилося ще зібрати цю купку сміття, і на цьому буде все. Під хатою тут нема що прибирати. А, до речі, забулася вам ще в попередніх відео сказати, що в нас м'ясорубка згоріла. Фу, м'ясорубка, господі, що це вже в цій голові робиться? Мікроволновка.
Згоріла. Е, як почало стріляти, то ми думали, що хата вибухне, як воно почало там тою тарілкою підкидати і іскрити. Та й Олег виніс, забрав. До речі, сьогодні зробила ще таку цікаву процедуру. Не знаю, думаю, що може я не спортила. Бачите, це Янин костюм. І я його постирала, попрала у кисневому порошку. В окропові, щоб ви розуміли. Ну, наче нічого не витягнувся, пом'явся, звичайно, але нічого, то розгладиться. Але якийсь він мені такий уже був страшний. Вона його дуже любить, це її улюблений, йому вже багато років цьому костюмові. Але вона дуже його любить. І коли вона його вдівала, я ж бачила, що ну, він уже такий, що коло хати ходити. Попрала, то наче так непогано. І низ штанів виправся, і рукава. Звісно, він у катишках уже, але, але він своє вже відслужив. Отакі справи. Так, Олег доприбирує. Мія! Доприбирує біля криниці. І будемо на сьогодні вже, мабуть, ми завершувати із нашим прибиранням. Завтра ми плануємо ранесенько їхати до бабки Людки у Верхівку. Я думаю, що ми візьмемо вас з собою, з'їздимо. Звичайно, там знімати нічого не можу, бо, бо хто там в темі, той знає, чого я не можу, але дорогою десь, може, щось вам щось і назнімаємо, покажемо вам краєвиди. На сьогодні дякуємо, що були з, із нами. Ну, скажімо так, відео ні про що, але робота якась все одно робиться, із сплячки виходимо і розуміємо, що що б там не було, як би там, які події нас надалі в країні не чекали, але за той шматок землі, який у нас під ногами, ми, ми відповідаємо головою і ми маємо тримати його в чистоті. Тому потрошечки виходимо, скрипя зубками, з ібупрофеном у шлункові, але працюємо. До речі, сьогодні двадцять п'ять років, як помер мій папа Вася. Хто пам'ятає, хто знає, помоліться Богу, попросіть, хай Господь простить йому всі його гріхи, бо всі ми грішні. А нам дає Бог здоров'я міцного ще на довгі, на довгі роки і пам'яті про нього, бо він мені був дійсно, він мені був не рідний батько. Я рідного батька фактично не знала, бо мені було два роки, як він помер, а папа Вася, він був, скажімо так, він був випросяний мною, бо мами якби в планах там виходити заміж, будувати нову сім'ю, у мами не було. Саші, моєму братові старшому, йому теж батька не треба було, бо йому вже було двадцять три роки, він уже Ви, ну, скажімо так, вийшов з-під, з-під опіки батьківства, йому вже це було не цікаво. Мені було дев'ять, е, ну, майже десять років, через два місяці мені було десять. Я дуже хотіла папи. На всі дні народження, я вам вже це казала у відео, що на всі дні народження я у мами просила папу. Дочечка, що тобі купити, що тобі купити? Мама, купи мені папу. І коли нам трапився цей чоловік, то, скажімо так, я була ініціатором того, щоб він був мені папою, бо я його відчула всіми фібрами своєї душі. Спасибо тобі, папочка, що ти був у моєму житті недовго, але ем, за все тобі просто велике спасибі. Спочивай з Богом. А вам гарного деньочка.